Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде відео? Сьогодні я вам покажу, як скласти дуже класний крутий ліхтарик, який я роблю для Зе Се У своїми руками. Цей ліхтарик є компактний, автономний і в магазині ви такого ліхтарика не придбаєте. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до збору. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літіоні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Хто попав тільки на мій канал, не знає, що за ліхтарик, для чого я його роблю. Це я роблю для Зе Се У. Давайте я вам коротко розкажу характеристики цього ліхтарика. Ліхтарик зроблений на акумуляторі від одноразки вісімсот п'ятдесят дев'ятсот міліампер. Сам корпус ліхтарика я створював своїм підписником Андрієм. Він моделював, ми підганяли всі деталі, підганяли комплектуючі, тестили. Ці ліхтарики ми робимо нашим хлопцям, ці ліхтарики дуже круті. Автономність цього ліхтарика в нас складає приблизно сім-дев'ять годин, залежить, який ви акумулятор сюди поставити. Ну, наші хлопці кажуть, при холодній погоді шість годин він сто відсотків світить. При теплій погоді там сім, вісім до дев'яти годин, все залежить від акумулятора. По габаритах він дуже маленький, для чого я взяв з собою сірникову коробку, просто я вам покажу для порівняння, бо на відео не все зрозумієш, який він по габаритах. Ось вам сірникова коробка, ось вам ліхтарик, подивіться сюди. Сірникова коробка навіть ширша, ніж ліхтарик. Ось так ми приставимо, ось так. Ось вам сірникова коробка, ось вам ліхтарик. Він дуже компактний, дуже легенький. Ви в моїх відео могли б бачити огляди ліхтариків, мені постійно чогось не хватало. А все, чого мені не хватало, ми все додали в цей ліхтарик. Тобто в нас тут є магніт, в нас тут є шнурок, в нас тут є повноцінна кліпса, яка дуже класно кріпиться. Цей ліхтарик, можна сказати, універсальний, ти його можеш причепити будь-де. Для прикладу, на кліпсу ти можеш собі на речі причепити, ти можеш десь собі там на шию, на футболку, на кофту, на молі вони кріпляться, на шнурок. Ти можеш причепити собі отак на руку і ти світити. Ти можеш примагнітити, сюди ставиться магніт, примагнітити. І ти можеш, наприклад, в лісі, якщо нема магнітів, ні нічого, ти можеш спокійно, ну, звичайно, за кліпсу, ну і, звичайно, зробити ось таку петлю, воно все пролазить. І повішати десь на гілку або ще десь. Ось так він може висіти і світити. Коротше, способів кріплення його дуже багато, і що мені подобається, і що мені не вистачає в більшості ліхтариків заводських, вони не продумаються все. Тут це продумано. Type-C зарядочка дуже швидко заряджається. Півтора години ліхтарик в нас заряджений і сім годин нон-стопом. Як він світить в темноті, я вам потім покажу. Ну а так я вам включу, це в нас червоне світло, ось так він світить. Лінзи ти можеш сюди ставити, які хочеш, тридцять градусів, п'ятнадцять, є сорок п'ять градусів. Цей ліхтарик не на дальність, цей ліхтарик для того, щоб ти перед собою посвітив, там, наприклад, п'ять-вісім метрів ти перед собою бачиш. Він світить п'ять-вісім до десяти метрів. Ти в темноті нормально перед собою будеш бачити. От ти так вчепив собі там на сорочку, йдеш, і він нормально освічує. З тим, я думаю, ви зрозуміли. Давайте тепер, бо будуть питання в коментарях, дуже часто дайте мені Stl, де можна придбати.
Дивіться, сам корпус можна придбати за донат, всі гроші йдуть на комплектуючі, тобто резистори, кнопки, плати, світлодіоди, лінзи, пластик, шнурки, магніти, заглушки. Ну, коротше, це все йде на донати, бо за свої кошти купляти, повірте, це досить б'є по бюджету, тому що закажи, наприклад, Т П сорок п'ятдесят сім там по дванадцять гривень чи по тринадцять, сто штук. Ну, порахуйте, скільки буде. А це тільки плата, а магніт, а заглушка, а лінза, а пластик, а... ну, коротше, ви зрозуміли. Так що сам корпус ось такий ви можете придбати в телеграм-каналі, я посилання залишу. Ціна такого корпуса сто гривень, ви можете самі все зібрати. В описі під відео я залишу всі посилання на комплектуючі. Купляєте такий от корпус за сто гривень, купляєте на AliExpress комплектуючі і складаєте собі сам собі ліхтарик. Також для тих людей, хто має три ді принтер, ви можете придбати собі ес те ел-ку. ес те ел-ку зараз я вам покажу. Ми розмістили на сайті Gults, Galts, як він називається сайт. Ось тут ес те ел-ка, ви можете її придбати. Ось корпус, тут також все прописано, які комплектуючі потрібні, навіть прям з посиланням. Заходите, купляєте, всі посилання це на AliExpress, там подешевше. І все, друкуєте собі ліхтарики, скільки вам потрібно, користуєтесь, все тут промальовано, прописано, інструкції, як збирати, все подобавляли ми фотографії, так що без питань. Бо багато людей мені кажуть: Вова, скинь ес те ел-ку, а можна ес те ел-ку. Це все праця, повірте мені. Цю працю ми робимо для зе ес у безкоштовно, а для загального користування, звичайно, воно все коштує гроші. Ви просто не представляєте, скільки часу пішло нам з Андрієм, щоб ми це все розробили, підігнали. Це все коштує, звичайно, гроші. Ніхто не хоче за безплатно робити. Ви хочете на роботу за безплатно ходити? Ні. Коротше, з тим ви зрозуміли. Добре, тепер давайте перейдемо до збору ліхтарика. Як це все виглядає? Дивіться, беремо сам ліхтарик, він ось так розбирається, має кріплення. Цей ми відставимо на бік, сірникову коробку також відставимо на бік. Тут у нас є кліпса, вона відсовується. Я вам покроково покажу, не знаю, чи включати вам на пришвидшено, нехай буде відео там півгодини, але я вам покажу, де припаювати, що припаювати, бо багато людей мені пишуть: Вова, я не вмію, то не знаю, де що там припаювати. Я, напевно, не буду включати на пришвидшене, все покроково будемо паяти, нехай буде відео півгодини, але повірте, це буде цікаве відео. Ми все покроково будемо збирати, я вам покажу, як я збираю. Погнали! З самого початку, як я це все роблю, дивіться, я починаю з самої плати. Ось така плата Т П сорок п'ятдесят сім або Т П якось там сорок п'ятдесят шість, але ця менша версія. Я беру цю плату, кріплю в третю руку і починаємо паяти. Звичайно, починаємо паяти. З самого початку, що ми робимо? Даємо трошки флюсику на всі контакти, щоб воно все гарно паялося. Показую вам все детально. Кажу, буду без перемотки, тому що багато людей, е, ну, не зрозуміють, як це все робити і так далі. Далі беру резистор. Е, резистор є дванадцять тринадцять ом один ват. Ось такий резистор. В нас тут є, подивіться сюди, в нас тут є батарея мінус, батарея плюс і вихід пише out, е, вихід мінус і вихід плюс. Що ми робимо? Вихід плюс я припаю зразу резистор, тому що в нас тут дуже місця мало. І резистори я ніжки трошки обрізаю.
Е, беру сюди резистор, де мій ще е, флюсик. Я ще макаю резистор отак в флюсик трошки, щоб воно гарно паялося. Беремо паяльник, набираємо припій і вставляємо сюди акуратно. Вставляємо, прогріваємо, припаяли. Побачили? Побачили. Супер. Далі в нас батарея плюс. У мене все тут вже підготовлено. Я собі наперед, тому що ліхтариків я роблю багато. Як ви бачите, я начищаю зразу по розміру собі дроти. Е, беремо батарея плюс. Батарея плюс в мене, якщо не помиляюсь, оце. Це у нас батарея плюс, щоб він заходив по корпусі далі. Також гарно скручую, макаю флюсик, ще раз скручую, щоб дротики не торчали. Припаюємо батарею плюс. Попадаємо сюди в отвір. Ага, ще трошки треба скрутити. Ось так. Батарея плюс. Зайшло воно в нас в отвір, також беремо, припаюємо. Отак. Притискаємо, прогріваємо, все, припаяли. Супер. Далі. Батарея мінус. Беремо чорний дріт. <clears throat> Чорний дріт також гарненько скручуємо. Макаємо гарно, ще раз скручуємо флюсиком. І вставляємо батарея мінус. Є, вставили, даємо, припаюємо. Ось так прижимаємо, все спаяли. Вихід у нас мінус, вихід чорний. Вихід чорний — це в мене такий, такий же самий, як на батарея мінус. Також скручуємо, також макаємо і також спаюємо. Гарненько. Ось так. Є. Ну, заходь. Отак, е, процес набагато швидший, тому що кажу, якщо ви робите один-два ліхтарика, та вам без потреби, там, наприклад, е, так як мені нарізати. А я роблю дуже багато ліхтариків, повірте. Так, все це ми припаяли. Далі що ми робимо? Далі нам потрібно припаяти кнопку. Від кнопки нам треба припаяти кусочок дрота на світлодіод і світлодіод припаяти до виходу, тобто вихід мінус. Що ми і зараз робимо? Беремо кнопочку ось таку. Ось така кнопочка, кріплю я в третю руку також її ось так. І даємо трошки е, флюсу. Даємо флюсу, змазуємо сюди, щоб гарно паялося все. Супер. Далі ми беремо дріт, який в нас е, на резисторі, припаюємо сюди резистор. Беремо також, макнемо резистор і пропаюємо сюди. Гарно приложуємо і прогріваємо, щоб все воно залилося. Почистимо паяльничок.
Все, припаяли. Супер. Кнопку ми припаяли. Далі кнопки не витягуємо, чекайте, бо я поспішив. Далі беремо кусочок дрота. Це в нас плюс, це в нас червоний. Це в нас звідси вже піде на світлодіод. Також макаємо трошки флюсику, розвертаємо третю руку. Собі отак розвернемо, щоб було комфортно і вам було добре видно. Давайте корпус я поки що відложу. Ми спаюємо спочатку елементи. Так, беремо припій, притискаємо і спаюємо. Отак, прижимаємо. Все, дріт у нас спаяний. Супер. Після дроту що ми беремо? Відставляємо в бік, беремо світлодіод, який ви хочете, там чотири, три тисячі кельвінів, який ви любите. В моєму випадку це червоний, але щось він якийсь такий змучений, якийсь він покоцаний. Давайте візьмемо свіжіший, бо попадаються, не працю... які не працюють. Ось, це в нас світлодіод. Можете бачити, на світлодіоді є помітки, де плюс, де мінус. Бачите, ось тут. Тут пише плюс, тут мінус. Я все плюсом собі до правої сторони, я все пам'ятаю. Праву сторону у мене плюс. Також трошки пропаюємо, даємо трошки флюсу. Буквально там капельки такі, щоб воно все гарно трималося. Так, далі беремо. Ось так. Пропаюємо. Це в нас плюс. Є. І це в нас мінус. Запам'ятали. Тепер беремо, знімаємо звідси. Також залудимо дріт, щоб гарно все паялось. Давайте ми ще сюди теж дамо трошки. Залудили. Супер. Припаюємо спочатку плюс. Ось так. О! А, блін, поспішив. Потримаємо трошки. Все, застигло. Супер. Це в нас плюс, а це в нас мінус. Також трошки зараз дамо флюсику, макнем. Залудимо. Залудимо легенько. Дроти, щоб не торчали, нам того не потрібно. Все кажуть, що в мене руки такі, бо я все, бачите, всі руки флюсі в клеях. Та й тому в мене такі руки, шкіра лущиться і так далі. Добре, припаяли. Супер. Тепер нам треба себе провірити, як то кажуть. Беремо та й провіряємо. Беремо от шнур. Дайте, камеру зачепив. Беремо шнур. І перед тим, як припаювати акумулятор, ми провіряємо, чи все працює. Має бути в нас червоним засвітитися типу індикація, що йде заряд, і має світлодіод світитися. Так, він світиться. Провірили кнопку, все працює, все супер, окей. Відключаємо. Далі вже нам третя рука, в принципі, не потрібна. Ми переходимо до самого корпусу. В корпусі що ми робимо? Беремо клей. Я користуюсь постійно, в коментарях мені кажуть, я користуюсь Axfix сімсот п'ять, ось такий. І Цю кліпсу нам потрібно приклеїти. Як це все робиться? Дуже просто і легенько. Я беру, проклеюю по площі повністю. Отак. Тут даю трошки. Ось так. І отак тут даю по площі. Супер, цього в принципі хватає, якщо мало, можна додати. Є в нас час. І засуваю отак весь по всьому корпусу клей, щоб розійшовся, щоб він тримав добре. Трошки вилізло, то нічого, це добре. І фіксуємо його. Беремо активатор, раз, і з цієї сторони також пшикнемо. Все. Кліпса в нас намертво приклеєна. Далі що ми робимо? Далі ми йдемо до кнопки. Спочатку ми приміряємось, чи кнопка підходить, все добре. Беремо сюди, згинаємо тако, пальчиком, пальчиком легенько. Згинаємо, пробуємо, чи все підходить, чи не треба отвір підчистити і так далі. Ну, я бачу, що треба підчистити. Беру, підчищаю. Беру ось такий от прибор. Треба підчистити, ну, без проблем. Ножичком зараз ми підчистимо. Отак. Підчистили гарненько. Позабирали заосенці і так далі. Тому що нам того не потрібно, нам потрібно, щоб кнопка робила добре. Взяли, пробуємо. Притискаємо. Вона плотно зайшла, добре. Бувають такі моменти, вона дуже плотно заходить, коли ви збираєте, потім кнопка не хоче нажиматись. Провіряйте. От, наприклад, прижали, провірили, добре, легенько, плавно нажимається. Супер, тепер її можна клеїти. Тепер беремо звідси, даємо трошки капельки сюди. Я тепер даю сюди, коли зверху просто заливав. Ну, але часто хлопці пишуть, що кнопка провалюється. Зараз на даний час я даю пару капельок от сюди. Сюди, а потім ще зверху заливаю. От буквально отак легенько, щоб воно вам кнопку не позатікало. Бо як цей клей затече в кнопку, можна кнопку буде викидувати. Ось так я беру і е, тако вирівнюю, щоб кнопка паралельно стояла. Отак, бачите, я вам показую. Стоїть паралельно, пшикаю активатором. Сюди, сюди, кнопка в нас приклеєна. Також даю по краях. Зараз я вам покажу. Отак легенько заливаю. Зараз клей піде. Отут з краю і трошки тут з краю даю. Тоді кнопка буде триматись дуже добре. О, як ви бачите, воно там от розтікається гарно. І ми зараз швидко з активатором це заклеїмо. Все. Кнопочка в нас готова. Пробуємо, чи працює. Вона тримає, все супер. Добре, з тим ми розібрались. Тепер йдемо до плати. Плату ми ось так беремо, забираємо лишні дроти, звідси нам це не потрібно. Це в нас до батареї. Резистор гарненько вложуємо. Зараз я вам покажу, як це все робиться.
Чому, бачите, я ніжки обрізав? Тому що місця тут дуже мало і треба це все компактно нам скласти. Резистор я отак згинаю і ось так за... заводжу сюди плату. Чому не приєднюю до акумулятора? Тому що, ну, щоб не закоротити нічого і так далі. Тому що я собі лопаточкою підганяю Type-C роз'єм ось сюди. Бачите, він гарно у нас заходить. Супер. Також я беру ось такий шнурочок. Дивіться, просто звичайний Type-C. Коли я сюди його підігнав, отак, я запихаю сюди Type-C шнурок. Супер, притримую собі, як мені потрібно, і приклеюю цю плату. Зараз я вам покажу. Отак. Давайте ми добре засунемо, бо добре не засунулося. Отак. Є. Супер. І ми що робимо? Клеїмо плату по роз'єму. Бачите, я отут зараз покажу, як я вам заливаю, де Type-C роз'єм. Отак залив. І ще трошки даю отут збоку, де плата, трошки проливаю. Ну, нехай воно на всякий, як то кажуть, тримає. Ліпше, е, каже, більше, чим потім воно має проломатися. Бачите? Все. Клей-активатор подіяв. Резистор ми собі тепер можемо акуратненько вложити, поправити його, щоб він не коротив, бачите, ось туди до тої кнопки. Зараз ми його розвернемо трошки. Отак. Отак догори. Все. І він собі тут в свобідному плаванні, не буде до нічого приставати і все буде добре працювати. Далі, це ми все від'єднали, все в нас спаяно, все працює. Клей поки що закриваємо, це нам не потрібно, це забираємо. Тепер перейдемо до акумулятора. Я беру собі отакі струбцини, ставлю акумулятор. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Отак, ставлю собі акумулятор, плюс та мінус. Ось так це все виглядає. Беремо флюсик і паяємо акумулятор. Тепер залишилось припаяти акумулятор, все гарно вложити і щоб було все працювало супер. Ще тут на дріт трошки капну, небагато. Отак, є, щоб все воно добре трималося. Беремо паяльник, набираємо припій і припаюємо акумулятор. Прижимаємо, прогріваємо. Акумулятор у нас припаяний. Далі, наступне, перевертаємо, беремо плюсик. Також даємо трошки флюсу і припаюємо. Раз, раз, паяємо. Припаяли, ставимо. Пробуємо, чи все працює. Так, все в нас працює без проблем. Тепер що ми робимо? Вложуємо акуратно акумулятор. Тут є прорізі під провода. Ставимо сюди в ці прорізі. Бачите, воно плотно заходить гарно і вложуємо гарно акумулятор. Також проклеюємо контакти ось тут. Давайте я візьму скотч, проклеїмо ще контакти. Беремо двосторонній скотч. Звідки скотч, белт, це з Аврори, він дешевий і нормально клеє. Я беру ось так, розрізаю І клеїмо на плюсові та мінусові контакти, щоб ніде часом там вода не попала і воно не закоротило. Сюди, сюди і починаємо вложувати. Сюди дріт. Дається дріт запасом, нехай буде трошки більший, але воно комфортніше вложувати, чим натягувати дріт. Ось так вставляємо гарно, супер є. Тепер справа і зліва проклеюємо термоклеєм, щоб воно не болталося туди-сюди в корпусі, при носінні і так далі. Поки клеєвий пістолет у нас нагрівається, давайте я вам покажу споживання цього ліхтарика. Блін, не заміряв, скільки яка напруга на акумуляторі. Ну, зараз, може, я дістану якось. Попробуємо до контактів. Е, так, включимо напругу і покажу вам споживання ліхтарика. Та, в принципі, ми можемо ще витягнути і заміряти. Зараз ми заміряємо. Так, це в нас мінус, це в нас плюс. Зараз три і сім вольта акумулятор, ну, в номіналі. Я вам покажу, е, скільки споживання зараз і який заряд йде на акумулятор. Ну, тут один ампер п'ять вольт. Ну, це п'ять ватт заряджається ліхтарик, три, чотири, п'ять ватт. І тепер давайте я вам замірюю, будете бачити споживання цього ліхтарика. Тут, якщо він повністю заряджений, споживання сто двадцять — сто п'ятнадцять міліампер. Можете самі порахувати, якщо акумулятор на дев'ятсот міліампер, скільки він буде світити. Добре, треба, потрібно нам відпаяти. Давайте термоклей от збоку поставимо. Відпаяємо зараз один контакт на плюсі і подивимось споживання. Так, відпаяли. Є. Поставимо в ампери, включимо ліхтарик. І зараз я вам покажу споживання, будете бачити, скільки споживання. Якщо поставити сильніший резистор, автономність, звичайно, буде більша. Поставити на тринадцять-п'ятнадцять ом, буде довше світити. Споживання от зараз на даний час сто тридцять міліампер. Тут в мене стоїть на дванадцять ом. Якщо поставити на тринадцять-чотирнадцять, звичайно, автономність буде більша. І сто тридцять ампер це нормально. Якщо ви захочете, щоб цей ліхтарик ще яскравіше світив, ну я би вам не рекомендував піднімати, тому що місця тут дуже мало, нагрівається резистор, нагрівається світлодіод. Цей світлодіод, щоб довго і нудно світив, краще йому давати сто п'ятдесят міліампер в тому районі. сто п'ятдесят міліампер він світить тоді на повну потужність. Що більше ста п'ятдесяти міліампер, він буде дуже сильно перегріватися і тут вас все нагрівати. Плюс до того резистор буде грітися. Якщо беріть резистор один ват, тринадцять ом, чотирнадцять ом, оце в мене тут тринадцять ом, це дванадцять ом, а це в мене взагалі резистори на нуль двадцять п'ять ватт, дванадцять ом. Ось такий резистор, то він буде автономність мати просто дурдом, я вам кажу. От такі от маленькі в мене, зараз я вам покажу. Ось такі от резистори є ще радянські. Він нуль двадцять п'ять ватт і дванадцять ом. Він слабше світить, набагато слабше світить, але автономність, повірте, дуже велика. Тут при такому резисторі споживання, я не знаю, світлодіод вроді дев'яносто чи вісімдесят міліампер. І він світить дуже довго. Так що ось так, добре, спаюю, пістолет нагрівся, погнали клеїти. Давайте я назад спаяю. Є, припаяли. Супер.
Виключаємо і клеїмо акумулятор. Не забувайте тут дроти вложити, бо я вже, бачите, витягував і не вложив. Потім вам кришка не закриється, якщо будете погано вложувати. Ось так. Є. І клеїмо сюди, трошки капнем термоклею. І сюди. Багато не потрібно, воно буде триматись добре, повірте. Ось так приклеїли. Почекаємо, нехай воно трошки остине. Пройшло декілька секунд, термоклей вже прихватив, акумулятор не рухається, добре. Далі продовжуємо збирати. Думаєте, що це вже все? <laughs> Ні, ще не все. Ще треба нам лінзу поставити. Пропихаємо сюди, беремо лінзу. Ось такі лінзи ви собі там обираєте. Скільки градусів кут, вставляємо її сюди, ось так гарненько. І е, вставляємо в сам отвір. Зараз я вам покажу. Воно все гарно, акуратненько вставляється. Дроти не забувайте загинати. Ось так. Все плотно. Я ще тут проклеюю, деякі плотно заходять, деякі ні. Залежить від пластику, як то кажуть. Деякі плотненько ж навіть не треба клеїти, ну, але я чуть-чуть тут проклеюю постійно, тому що роблю для воєнних, воно все має бути надійно, щоб їм там не відлітало, щоб вони не мають там часу там бавитись тим і так далі. Все, пшикаємо, проклеїли, супер. Тепер провіряємо ще раз, все працює, добре. Вложуємо дроти. Можете тут по контуру проклеювати, я нашим воєнним проклеюю, тому що були моменти падали, кришечка вилітала. Але для домашнього використання воно не потрібно, щоб ти мав постійно доступ. Хочеш замінити акумулятор – замінив, хочеш замінити плату – замінив. Просто підколупав цей клей, замінив другу плату, замінив кнопку, замінив резистор. Все, в принципі, ти можеш тут обслужити. Просто відколупав цей клей, в принципі, нормально відколупується, позачищав і все. Дивіться, ставимо. Все, ліхтарик у нас зібраний, ще залишилось додати сюди магніт. Магніт також клеїти на, на цей клей. Магніт беріть п'ятнадцять, діаметр магніта у нас п'ятнадцять міліметрів, товщина три міліметри, бо два міліметри погано тримає, а от три міліметри дуже плотно, гарно тримає. Добре, клей закриємо. Беремо сюди шнурочок. І заглушку сюди також можна поставити на type C. Я також залишу посилання на заглушки. Є заглушки, які клеються, я вам показував, зараз вам покажу, в принципі, якщо у мене вони залишились. Е, дивіться, ось так, шнурочок. Зараз ставлю заглушку. Така от заглушечки я купив, бачите, хлопцям. Ну, тут багато їх є. Ось таку заглушку ставити. Ну, саме краще, якщо ви для себе робите, то візьміть трошки тут дорожчу. Ну, вона трошки дорожча, але вона краща. Для мене дорожча, бо я багато замовляю. Ось така. Сюди ви клеїте, тут витягуєте і воно не губиться. Бо ця штука може загубитися. Я заказав таких і таких. Ну, цього набагато краще в домашніх умовах. Бачите, воно на лип-, на липучці, на двосторонньому скотчі ви собі сюди поставили. І супер. І ліхтарик в нас працює. Давайте я вам покажу, як воно в темноті світить, щоб ви розуміли, але з білим світлом. Ну, в принципі, з червоним вам також покажу, щоб ви мали розуміння. Погнали.
Так, дивіться, повна темнота. Я трошки відійду, бо в мене там освітлення світить.
Ззаді, ну, ще датчики спрацьовують. Дивіться, включаю ліхтарик, е- камера в звичайному, не в нічному режимі. Включаю ліхтарик, перед собою ось ліхтарик, і ти йдеш, і ти світиш. Я перед собою бачу, давайте я пройдуся, я перед собою бачу вперед приблизно на метрів, я думаю, вісім. вісім, сім. Ну, бачите, ще навіть не повна темнота, трошки небо, бачите, вже якраз темніє, но так то темно. Ось ліхтарик. Це в нас чотири тисячі п'ятсот кельвінів. Це саме краще, для мою думку, це оптимальне, це нейтральне. І ось так воно все світить. Давайте я вам включу, як червоний світить. Червоний буде виглядати набагато яскравіше. Саме по собі червоне світло в темноті набагато чіткіше і виразніше. Дивіться сюди. Це в нас нейтральне. Беру в руку, зараз чекайте, включу, бо це все в одній руці. Е, включаю червоне. Давайте ми біле виключимо, бо біле ще по досі світить, бачите? Е, виключаємо, включаю я вам червоне світло. Ось так червоне світло. Дивіться. Ось так червоне світло світить. Десь до цього дерева метрів десять. Е, так точно за мною вон ще ходить мій кіт. Вуглику, ти що за мною ходиш? <laughs> І ось так можна йти, дивіться. Ну, метрів десять точно. Отам горіх, там більше, метрів п'ятнадцять. Така, вуглику, ти що там ходиш? І давайте я збоку ще попробую одною рукою включити біле, дивіться, нейтральне. Оце біле, бачите, як темнота його з'їдає. Червоне, от я в бік свічу, зараз заберу червоне, оце біле. Воно теж добре світить, бачите, я добре бачу, але червоне якось пояскравіше і контури кращі, бачите, ось так. Ну, непогано, я вам скажу, такі ліхтарики – це бомба. Бомба, просто бомба. Погнали в майстерню. Ось я перед собою свічу, ходжу, нормально. Я нормально бачу, дивіться, от по полю, отак освічуєш. Супер. Давайте ще біле вам покажу, це виключу. Ось я йду білим, йду от нормально, перед собою метрів п'ять, шість, сім я освічую спокійно.
Тепер давайте я вам покажу, яка вага цього ліхтарика. Габарити, в принципі, я вам зрівнював з цим сірниковою коробкою. Висота його там п'ять з половиною чи шість сантиметрів, товщина його, якщо я не помиляюсь, зараз вам покажу, де моя лінійка. Товщина його, дивіться, отак виходить два з половиною сантиметри. Сюди він має також два і сім. Ну і висота вже вам покажу, як лінійку взяв. Е, ну, шість сантиметрів, на сантиметр вищий. Також вагу давайте я вам покажу, я думаю, вам буде добре видно. Так, ставимо на вагу. Вага цього ліхтарика ще без магніта, плюс добавте магніт. Е, сорок чотири і чотири грама. І магніт десь буде ще декілька грам, ну давайте сорок шість грам буде вага. По зарядці також вам покажу все. Дивіться, ставимо на зарядку.
У нас індикація світиться червоним кругом. Вечором це класно видно. Бачите, коли засвітиться зеленим або синім, він заряджений. Ось такий ліхтарик. Цей ліхтарик робився, я вам кажу, з душою, продумкою про наших воєнних, про автономність, про компактність. Він дуже легенький, що ти його не відчуваєш. У ліхтарика є все, що потрібно. Плюс цього ліхтарика, що ти собі можеш роздрукувати любий корпус любого пластику, міцного чи якого ти хочеш, там П Л А, або ПЕТ, або з карбону, що хочеш роздрукувати, і це буде вічний ліхтарик, реально, тому що ти його можеш обслужити. Заказав собі комплектуючі, плата згоріла, поставив другу, кнопка поламалась, поставив другу, лінзу поламалась, поставив другу, акумулятор з одноразки витягнув, поставив другий. Коротше, ти можеш його обслужити, і це дуже крутий ліхтарик. Повірте, це надійний, класний ліхтарик. Можеш його зробити ще герметичним, тут силіконом проклеїв, тут силіконом проклеїв, тут заглушечка, і буде він мати там ай пі шістдесят сім, це сто відсотків, що навіть в воду можна його буде погружати. Це по вашому бажанню. Кажу, ставите сюди силікон, ставите сюди силікон, сюди заглушечку, сюди також силіконите і, блін, ай пі шістдесят сім, можете кидати його в воду, йому нічого не буде. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Всі посилання я залишу в описі під відео, якщо щось пропущу, пишіть в коментарях, бо я буває, що пропускаю. Обов'язково за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.